В нашій зоні я обрізав дерева, я дивився на тут дуже багато деяких, які раніше зацвіли, тим багато пустих, неоплодотворених цвіточків, а деякі є зачатки заложеного то оплодотворення. Я не скажу, що багато буде, не скажу, що зовсім не буде. Що то буде? Ніхто цього не знає, побіля кожного дома, на кожному участку є свій мікроклімат, який способствує или ухудшенню урожайності, или повишенню. Ну, великий недобір буде абрикос. Одна надія, що нам привезуть. Це хто любить абрикос. А ті, хто не любить, нема, це точно. Ну, привозять з Іспанії, це точно. На тут з Португалії можуть привозити. Ну і тут наші на Азербайджан, на тут, то есть южна сторона, звісно, наші лучше. Бо наші обробляти не будуть. Тут близький ринок збуту. Так навіщо тратиться при виробнику ці вирощ... в процесі вирощування абрикос ще обробляти ядами? А це допол... дополнительні фінансові перерозход, тобто великий. Якщо наших нема, а хочеться, то де дінешся.